Всім привіт, мої хороші!
І сьогодні я хочу вам розповісти про свій акваріум фірми Juwel. Це німецька фірма, виготовляється він виготовлявся у Германії, в Німеччині. Вроді акваріум непоганий. Так, він є кубик, а є прямокутні. І які в нього плюси і які мінуси в цього акваріума? Ну, плюсів тут багато, а от мінус тут один. І зараз ми поговоримо про це. Почнемо з плюсів. Ну, плюси. Це гарне скло. Мені подобається його форма. Він закритий, в нього є кришка, в нього є отвори для годування риби. Не маленькі, а великі. От. В нього непоганий фільтр, який справляється зі своєю задачею і непогано справляється. От. Ну, це плюси. А який же в нього мінус? Мінус – це світло. Цієї фірми е, отакі от газові лампи. Мінус цієї лампи, що вона газова. Якщо в неї там тріщинка, або м, в мене була там, вона прикріплена на железяку, і ця железяка якось хиталася, е, і газ виходить. Розумієте? І лампа тухне. А якщо у вас потухла одна лампа, друга лампа вам світитися не буде. Вам треба купити лампу, от тоді він, він дасть вам світло, ваш акваріум. Оце великий мінус. Так що ж, коли ви купляєте таку фірму Juwel, вам треба зразу переходити на світодіодні лампи. Або робити так, щоб е, ці лампи світилися окремо, щоб ви могли не заморачуватися і клацати цим світлом, що у вас вони окремо світилися. Е, ще в мене був прикол з фільтром. Дивіться, він в мене дуже давно, він в мене старенький, цей фільтр. Е, цей акваріум у мене з дві тисячі одинадцятого року, я його купила. І що може бути у вас з фільтром зараз? Оця от помпа, якщо ви чуєте, що він якось вам не так робить або шумить, і ви повинні завжди дивитися ось сюди. Якщо сюди мусор заходить, сміття заходить акваріумне, він робить. А якщо не заходить, якщо воно туди не заходить, а просто ганяє воду, значить там щось з тою помпою. Ви її витягуєте і дивитесь. В мене було таке, що там ця крутілка пластмасова, вона відпала, і вона просто болталася. Я взяла клей, суперклей, і приклеїла її, на місце поставила. І він в мене досі робить. Бачите? І завжди провіряйте оцю от, ну, решітку. Якщо там мусор торчить, значить він працює. Якщо там мусора нема, ну, і вода туди не, просто не заходить, мусор просто мимо пропливає, значить там якась проблема. От. А, ну, ви повинні дивитися, ну, е, як, не так, а от сюди, от просто сюди, отак от внимательно дивитися. А, якщо там туди щось заходить, значить він працює. А якщо, ну, просто не заходить, то значить треба дивитися по помпу.
От такі от, от такі от в мене поради для вас. Це вже він в мене ж не перший рік. І я от з вами ділюся тим, що я наблюдаю в цьому акваріумі. Так, він по собі хороший, гарний, але от в нього бувають такі приколи. Це з лампою, лампа тут взагалі це гидота. Мені не подобається вона. Ну і з фільтром можуть бути такі трабли. От.
Я відео буду закінчувати. Такі в мене новини для вас. І до нових зустрічей, ще побачимось. Пока-пока.